Мостова переправа до. Мостова переправа після.
Минулого тижня цей міст водії оминали десятою дорогою. Зараз ями залатали, і він знову став основним транспортним сполученням.
Міст через Боржаву викликав чимале занепокоєння автовласників, які на свій страх та ризик долали півсотні метрів над річкою. Мало того, що асфальтне покриття було розбите, сама конструкція переправи піддавалась перевантаженню через вібрації. За словами водіїв та місцевих, ремонт дороги їх цікавив менше, аніж стан мосту. І от нещодавно його відремонтували.
Після опублікування матеріалу по даному мосту зразу відповідно від дорожнього управління нашого району пішла реакція. От як ми бачимо, що нормально залатані дири на мості, значить, зараз спокійно можуть проїжджати водії.
Варто додати, що не тільки відремонтували покриття на мосту, а й дорогу в село Білки. Щодо іншого напрямку, то наразі там тривають підготовчі роботи.
Нахуярився, блядь, на